Донецьк, Луганськ, Ясинувата та Крим у вогні. Вночі туди навідались ракети «Storm Shadow» та, ймовірно, навіть «Taurusi». Тим часом на Дніпропетровщині вперше від початку повномасштабки на мапі з'явилася сіра зона. Кіт Келог потролив Дмитра Пєскова. Нова мета Путіна – захопити Одесу і відрізати Україну від моря. Та чергова серія північно-корейського шоу. Плачуть всі. Кім Чен Ин, лежачи на труні, оплакував загиблих на ес ве о солдатів. Про це і не тільки поговоримо детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний вівторок разом. Дуже гаряче цієї ночі було в тимчасово окупованому Донецьку. Потужні вибухи, пожежі, дим над містом. Офіційної інформації від Генштабу зе ес у ще немає, але подивіться на ці численні відео. Кадри з місця підтверджують успішність операції. За даними українських осінт-аналітиків, однією з цілей міг стати Донецький центральний універмаг, де розміщувався штаб восьмої загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації. Також є влучання в будівлю Інституту кольорових металів, де виготовляли Б П Л А та РЕБ – дрони, які пускають по Україні. Водночас є дані про удари і по військових службах ер еф, залізничному вокзалу і цеху металургійного заводу.
Ого! Ого!
У російських пабліках писали, що близько дев'яти українських винищувачів із Херсонської області запустили крилаті ракети «Storm Shadow» або «Нептуни». А деякі навіть стверджують, що Україна атакувала німецькими «Taurus». При цьому підконтрольні окупантами джерела, як от ТАСС, заявили, що зе ес у тільки намагалися атакувати Донецьк, і ці атаки, мовляв, відбито. Попри те, що місцеві жителі публікують відео пожеж і коментують, що ракети буквально проламали все, аж до самого підвалу. Підтвердили атаку і в Раді національної безпеки і оборони України. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко написав, що це ювелірна робота по росіянах в тимчасово окупованому Донецьку. Там дуже жирно, написав він. І додав, що в тимчасово окупованому Луганську палає логістика. Місто атакували дрони. Тут теж потужні вибухи і масштабні пожежі в різних районах. Попередньо, серед іншого, палає і нафтобаза. Потужне зарево, яке видно здалеку, це у тимчасово окупованій Ясинуватій. Відомо про щонайменше шість ударів по розташуванню окупантів. Вперше за час повномасштабки оголосили ракетну тривогу навіть в Астрахані, що за вісімсот кілометрів від українського кордону та межує з Казахстаном. У місті навіть запровадили обмеження на зліт і посадку літаків в аеропорту через загрозу ударів українськими ракетами. Російські пабліки писали, що ракети прямували до полігону Капустін-Яр, де базується «Орешник». За даними російських ЗМІ, Крим також нібито атакували ракетами. Там чекали на Storm Shadow, проліт яких нібито фіксували над окупованим півостровом.
Тим часом росіяни не можуть оговтатись після павутини. Військово-промисловий комплекс країни-агресора судомно намагається наростити свій стратегічний авіапарк, але завдяки санкціям та критичній нестачі кадрів поки всі спроби зазнають невдачі. Чи допоможе окупантам новий авіазавод у Казані? Подробиці у нашому сюжеті.
Стратегічна авіація – головна біль Путіна. І вже давно. Росіяни постійно лякають Захід своєю ядерною тріадою. Тільки одного з елементів завжди було недостатньо. Стратегічні бомбардувальники давно вижили себе, і Р Ф ще двадцять років тому потрібно було щось із цим робити.
Решать эту проблему они хотели с помощью так называемого перспективного авиационного комплекса «Посланник». И работу по этому поводу бюро Туполева начало там еще в две тысячи седьмом году. Потом в две тысячи девятом там было обновление этого контракта с Минобороны на проведение НИОКР по раз-, по разработке.
Але під час цієї розробки виникли проблеми, які Р Ф вирішити була не в змозі. Проект припадав пилом на складі, роботи йшли повільно. Руку допомоги простягла українська С Б У, знищивши третину російської стратегічної авіації.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Операція «Павутина», ймовірно, прискорила ухвалення рішень щодо посланника, адже лякати Захід вже особливо нема чим. Як наслідок, у Р Ф почали посилено шукати вирішення проблеми. І першим кроком стало розширення Казанського авіазаводу, єдиного підприємства, де виробляють стратегічні бомбардувальники. Розширення глобальне. Згідно супутникових знімків, найбільший із нових ангарів розміром як три футбольні поля, а виділено на це майже трильйон рублів.
Увеличить производственные площади Россия способна. Но даже имея... И там, э, в бюджет якобы один миллиард э, евро. На один миллиард закуплено оборудование различное у китайцев. Станки и прочее, прочее, прочее. Но, э, если бы надо было использовать три миллиарда, э, россияне бы вложили бы и три миллиарда, и пять миллиардов. Но они не могут их реализовать, они не могут на эти деньги что-то большее купить, потому что больше это будет уже просто, ну, оно будет н-, не предназначено для тех целей, которые ставятся в этой пар-, программе перспективного авиационного комплекса дальней авиации. Посланник.
Таким чином, ми повертаємося до запилившогося на складі посланника. Ймовірно, саме його планують випускати росіяни на розширеному заводі, але поки що це виглядає як мрії.
Есть оптимистичные российские эксперты, говорят, что этот посланник появится в тридцатый, к тридцатому году.
В планах там вообще двадцать седьмой, двадцать восьмой первые полеты. Но учитывая то, что сейчас двадцать пятый, тут уже в двадцать пятом были сообщения о том, что должен быть первый полет. Они постоянно, этот первый взлет, он постоянно переносится, переносится, переносится. Но судя по, по состоянию дел сейчас, то раньше тридцатого года ничего там не, не, не взлетит реально.
Як мінімум, росіяни так і не спромоглися зробити нормальний двигун. Один є, який зараз використовують для модернізації Ту сто шістдесят у Ту сто шістдесят М два. Але ця модернізація йде давно і настільки повільно, що чекати посланнику на двигун доведеться ще дуже довго. Адже крім нового старого бомбардувальника, росіяни хочуть все ж таки закінчити модернізацію своїх тушок сто шістдесятих. Цим також займатимуться на Казанському авіазаводі, адже зараз для росіян модернізація тушок є більш реальним варіантом підтримки стратегічної авіації.
Но двигателя нет и, и, и самолетов нет. И по самолетам проблемы, и по двигателям проблемы. Так что строительство корпуса — это, ну скажем так, это первый шаг в процессе создания какой-то возобновления какой-то авиационной отрасли. Но это, кроме того, что это объект недвижимости, на котором можно освоить приличные деньги, за этим пока нет, скажем, технологической базы, которая может эти корпуса наполнить и которая приведет к, вып- к серьезному выпуску авиационной техники для стратегической авиации.
Тому поки що очікуємо, коли сума на розширення заводу збільшиться з одного мільярда євро до кількох мільярдів. Адже будівництво будівель заводу – не швидкий процес, тоді як вілли будуються набагато швидше. Що українців точно тішить. Поки що росіяни заявляють про завершення робіт і розширення заводу до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Але хто знає, дрони, до речі, до Казанського авіазаводу на вогник уже залітали.
Орвелівські коментарі. Так, спецпредставник США Кіт Келог відповів Пєскову, який звинуватив США та Україну у затягуванні перемовин. Келог сказав, що Р Ф не може і далі тягнути час, бомбардуючи цивільні об'єкти України. Росія має перейти до тристоронніх переговорів із завершення війни. Чиновник назвав останні коментарі прес-секретаря Кремля Пєскова викривленням реальності в дусі Орвелла, маючи на увазі відомого британського письменника Джорджа Орвелла. Вперше з початку повномасштабного вторгнення на карті Deep State на Дніпропетровщині з'явилася сіра зона.
Місцями вона йде вглиб області більш ніж на вісімсот метрів від кордону. Водночас представник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов повідомив, що прориву на Дніпропетровщині не зафіксовано. Керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко підтвердив, що на Дніпропетровщину росіяни не прорвалися. Бої йдуть поблизу адміністративної межі. Також росіяни залітають на Дніпропетровщину еф пі ві-дронами. Але прориву зараз немає. Там складні бої. Путін прагне захопити Одесу, а без підтримки Україна може втратити більше міст. Таку інформацію оприлюднило Financial Times. Колумніст видання Гідеон Рахман пише, що попри оптимістичну атмосферу на саміті НАТО, ситуація на українському фронті залишається тривожною. За його даними, Київ у закритих переговорах із західними партнерами дедалі частіше порушує тему перемир'я, що раніше вважалося ознакою слабкості. Рахман зазначає, що в європейських столицях зростає занепокоєння. Без серйозної підтримки Україна може вичерпати свої військові можливості вже за півроку. Натомість Росія, за оцінками, здатна підтримувати нинішню інтенсивність бойових дій ще принаймні рік. Європейські чиновники припускають, що новою стратегічною ціллю Кремля є Одеса. Втрата цього портового міста відріже Україну від моря та завдасть їй нищівного удару. Колишні європейські лідери, які нещодавно відвідали Київ, описують пригнічений настрій в українській столиці. Вони попереджають, що без нових постачань озброєнь Україна ризикує втратити ще більше територій. Україна виходить із Оттавської конвенції, яка забороняє учасникам використовувати та виробляти протипіхотні міни. А це означає, що незабаром в арсеналі зе ес у з'явиться цей вид озброєння. Коли і як протипіхотні міни допомагатимуть обороні від російських загарбників? Подробиці в нашому сюжеті.
Україна – одна з небагатьох країн, яка, ведучи війну за свою незалежність, продовжує дотримуватися міжнародних норм. Але війна змінює все. Київ офіційно виходить з Оттавської конвенції тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, яка забороняє використання, накопичення та виробництво протипіхотних мін. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський, ввівши таким чином у дію рішення Ради національної безпеки і оборони. Такий крок зумовлений захистом територіальної цілісності та суверенітету України в умовах триваючої агресії з боку Росії.
Це фірмовий почерк російських вбивць – знищувати життя всіма методами, які в них є.
І хімічну зброю, і балістику, в тому числі ракети середньої дальності, також різні типи мін, в тому числі протипіхотні. На жаль, так. Звісно, ми бачимо, як наші сусіди в Європі реагують на цю загрозу. Ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни. Робимо цей політичний крок і даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам, на чому зосереджуватись. Це стосується всіх країн, які по периметру російських кордонів. Саме протипіхотні міни є інструментом, який дуже часто не має альтернативи для оборони.
Україна приєдналася до Оттавської конвенції у дві тисячі п'ятому році, сподіваючись, що глобальне роззброєння забезпечить мир. Але вже у дві тисячі чотирнадцятому Росія почала застосовувати міни як інструмент окупації. З дві тисячі двадцять другого року масово і з особливою жорстокістю. За даними Головного управління протимінної діяльності, станом на листопад минулого року через міни та нерозірвані боєприпаси в Україні постраждали тисяча шістдесят вісім людей. Серед них є діти.
Враховуючи безумовний пріоритет оборони нашої держави від жорсткої російської агресії, нашої землі від окупації, а людей від жахливих російських звірств, Україна ухвалила непросте, але необхідне політичне рішення про припинення виконання нерелевантних зобов'язань за Оттавською конвенцією. Переконані, що цей крок є необхідним та відповідним рівню загроз, адже йдеться про виживання та збереження України як суверенної, незалежної та вільної держави, йдеться у телеграм-каналі Міністерства закордонних справ України.
Украина давно использует противопехотные мины, противотанковые мины с самых первых дней войны, да и до этого мы минировали наше побережье, мы минировали море, акватория, мы минировали дороги, мосты. То есть Украина мины использовала и раньше. Да, есть определенные обязательства, которые наложены на Украину в рамках вот этой Оттавской конвенции по не перед, неиспользованию, не производству, не хранению, не передаче противопехотных мин, потому что они являются оружием неизбирательного действия. Очень много людей страдает. Это, возможно, даст в будущем, ну, на небольшом горизонте времени, нам возможность приобретать мины у третьих стран, тех, которые точно так же вышли из конвенции, или которые, может быть, не подписали, или вышли раньше, и спокойно, не нарушая никакие международные договоренности, привозить их в Украину. Ну и точно так же открывать производство на территории Украины.
Україна не єдина. З Оттавської конвенції вже вийшли або готуються вийти країни НАТО. Передусім ті, що межують з державою-терористом. Серед них Фінляндія, Латвія, Литва, Естонія та Польща.
Це рішення не було ухвалено легковажно. Литва не має жодних ілюзій. Путінська Росія – найбільша довгострокова екзистенційна загроза Європі.
Вона веде війну задля досягнення політичних цілей, підриває стабільність за допомогою саботажу та готується до тривалої конфронтації. Реальність у підсумку така: нашим сусідом є агресивна імперіалістична держава під назвою Росія, яка сама не є учасником Оттавського договору і яка безжально використовує протипіхотні міни.
Таким чином, сили оборони зможуть обирати систему озброєння, засоби, методи, необхідні для зміцнення обороноздатності держави.
Выход из конвенции – это уже действие, это выход за рамки концепций, предположений, планов. Фактически, действительно, эти страны сейчас строят укрепления на границах. Эти страны открыто показывают, что для них главной загрозой является Российская Федерация. И поэтому это как раз свидетельствует о том, что российскую угрозу в Европе наконец-то начали воспринимать не просто серьезно, а как э, одну из самых важных угроз для существования э, континента и э, действуют соответствующим образом.
Офіційний вихід України з Оттавської конвенції набуде чинності через шість місяців. Україна робить цей крок не з власної волі, а з необхідності. І тут важливо розуміти, це не крок до ескалації, це не відмова від гуманності, це не вибір війни, це вибір права на захист.
У ка ен де ер публічно визнали участь своїх військ у війні проти України. І зробили це прямо на державному телебаченні Північної Кореї. На відео Кім Чен Ин із сльозами на очах стоїть біля трун північнокорейських солдатів, які загинули, воюючи на боці Росії в Курській області. Після чого кладе прапор ка ен де ер на труни, репатрійовані після боїв проти зе ес у. Кім називає загиблих героями. Відео – частина урочистого концерту в Пхеньяні, організованого спільно з ер еф. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!